Рівняни прощаються з Олександром Боярчуком. сорокарічний воїн загинув, боронячи країну дванадцятого червня минулого року на Бахмутському напрямку. сімнадцять місяців чоловіка вважали зниклим безвісти. Близькі та друзі героя до останнього вірили, що він живий. Тіло бійця повернули цьогоріч під час обміну.
Ми до, до останнього надіялися, що він в полоні, що він повернеться і все. Ну, про нього нічого не можна поганого сказати. Він він дуже хороша людина.
Хороша була людина.
Він друг, він ніколи не залишить в біді, завжди прийде на допомогу. Все, все кине і прийде. Якщо треба, треба. Він прийшов, зробив все. Ну, завжди. Ти подзвониш, Саша, треба. Прийшов.
Олександр народився у селі Ставки, закінчив Обарівську школу, а згодом опанував фах токаря-фрезерувальника. Деякий час працював за кордоном. За прикладом сина, який боронить Україну з перших днів повномасштабної війни, чоловік у березні дві тисячі двадцять третього року доєднався до лав Збройних сил.
Хороша людина, був чудова людина. Це те, що знаємо з, зі слів дружини. Сім'я дуже хороша. Їздила весь час, шукала героя Наталя, дружина. То таким чином.
Люди поклали квіти до домовини Олександра та попрощалися з ним. Поховали військовослужбовця у рідному для захисника селі Ставки. Вічна та світла пам'ять герою. Артем Височин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.